Виправдовував війну Р Ф проти України. На Житомирщині у держзраді підозрюють священника. На Житомирщині оголосили підозру клірику Овруцько-Коростенської єпархії У П Ц Московського патріархату за те, що пропагував російські наративи вірянам та виправдовував напад російського війська на Україну, повідомляє Суспільне Житомир. За матеріалами справи, після початку повномасштабної війни фігурант нав'язував прихожанам храму проросійські погляди у своїх проповідях та поширював їх у дописах соцмереж. Серед іншого, на сторінках клірика вторгнення Росії в Україну подавалося як громадянський конфлікт, а воєнні злочини російських військових він навпаки виправдовував. Окрім того, підозрюваний публічно ображав релігійні погляди вірян інших конфесій, а також закликав до підтримки російської церкви Московського патріархату. За матеріалами розслідування підозрюваний фіксував власні антиукраїнські виступи на камеру, а потім розміщував відео на своїй сторінці в мережі Facebook. Ініційовані С Б У експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності клірика на користь Росії. За матеріалами прокуратури, зокрема, встановлено, що підозрюваний після недільної служби у своїх проповідях зневажливо висловлювався про національних українських героїв та надавав настанови прихожанам у відповідь на заклик «Слава Україні!» мовчати, так як це робить він сам. У церковному співі священик прославляв землю руською, називав Росію своїм отечеством та закликав вірян молитися за нього. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року поширював відео російського пропагандиста, екс-члена О Пе Зе Же, якого обвинувачують у держзраді. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною першою, другою, третьою статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі.